Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами Оксана. Показую замовлення клієнта. Їде по нашій Дніпропетровській області на Губініху. Що замовив клієнт? Бюджетне крісло. Бюджетне, тобто це Китай. Ну, він так каже, є у вас щось таке подешевше, ми його накриємо і будемо їздити. Я кажу, так воно і так іде з чохлами. Ось показую саме сидіння, спинка до нього. Все, кронштейни, кріпляться на болти. Ось тут є така рукоятка, вона обертається, і тут градуси. Я так розумію, що це можна регулювати кут нахилу спинки. От. І тут також ось ручечка. Так, ще по Китаю дзеркало наружного виду і два кронштейна. Це вже по оригіналу, по заводу кронштейни дзеркал. Дякую всім за увагу. Якщо цікаво, звертайтесь, контакти будуть під дописом у відео. До побачення.